На цій школі. І я сьогодні розповім про також новинку, яка вийшла у нас в компанії, це еліксир для лімфатичної системи. Дійсно, це новинка, тому що такого ще не було. І е, те, що ми з вами знаємо, що е, кров, е, ми знаємо, як очищати, е, розріджувати її, а от з лімфатичною системою, якби наука, ну, скажімо, менше пішла в цьому е, напрямку. І е, саме ось цей еліксир дає змогу дійсно нам е, зробити очистку нашої лімфатичної системи. Е, що ж таке лімфа? Е, в нас в організмі знаходиться один-два літри лімфи. І функція лімфи – це повернення білків, води і солей із тканини у кров. Тобто лімфатична система, вона тісно пов'язана з кровоносною системою. І коли я буду говорити про чудодійний склад цього еліксиру, то дуже багато буде звучати, що ну, саме про кровоносну систему. Лімфатична система – це, по суті, вона відповідає за імунітет організму і захищає організм від хвороботворних бактерій. Ну, ми знаємо, що лімфа – це прозора рідина, яка циркулює по нашому організмі. І в ній зосереджені лімфоцити. І ще раз говорю, що лімфатична система відповідає за імунітет. Якщо кров у нас в організмі рухається за допомогою серця, серце йде як насос, то у лімфатичної системи такого насосу немає. Немає такого, щоб щось її штовхало. Її циркуляції сприяє скорочення м'язів. І тому ми, щоб ну, хороший був відтік лімфи, то потрібно, щоб людина вела рухливий спосіб життя. І я знаю навіть такі вправи, Людмила Сергіївна знає, що коли проснувся, там є спеціальні вправи, навіть похлопування себе долонею по, ну, по всьому організму, по, по рукам, ногам, по всьому тілу, це дає поштовх для лімфи, там масаж обличчя також сприяє тому, щоб рухалася лімфа. Просто там, ну, коротше, спеціальні вправи для того, щоб запустити лімфатичну систему.
І ще, що ми таке всі з вами знаємо, що в організмі людини є лімфатичні вузли. Їх можна подивитись так само, ну, знайти в інтернеті, подивитися, та й ми знаємо, де вони знаходяться. Бо от коли, наприклад, у мене боліло горло нещодавно, то я відчуваю, що у мене отут лімфатичний вузол збільшився. Чому збільшуються лімфатичні вузли, коли людина хворіє? Бо в лімфатичних вузлах якраз концентруються оті різні такі хвороботворні бактерії, і там, по суті, йде їх знешкодження. Тобто це нормально, коли збільшується лімфоузел, але нормально, коли, ну, коли людина перехворіває, то він, ну, якби стає на своє місце. Тобто це як такий сигнал. Е, значить, під час хвороби лімфоузли затримують токсичні чужорідні тіла, щоб не, роз, не допустити їх розповсюдження по всьому організму. І хочу вам сказати, що коли у мене ось боліло горло і був збільшений лімфатичний вузол, це вже як результат, то я відкрила спеціально цей еліксир для лімфатичної системи, поряд з іншими, там ще я ісландський мох приймала, і лопух, то і зовнішньо фітоаналгетиком мазала, то він, як, як кажуть, зменшився і став на своє місце. З чого ж складається? Оскільки це еліксир, то звичайно, що він складається із декількох травичок. Що входить до складу еліксира для лімфатичної системи? До його, до його складу входить екстракт конюшини. Зараз, хвилиночку. Екстракт конюшини, солодки. До речі, за солодку можу сказати, що поки не було ось цього еліксира для лімфатичної системи, то саме при допомозі солодки ми проводили очистку лімфи, вживали її там по спеціальному рецепту зранку. Отже, скажу, які компоненти входять. Конюшини червоної квіти, лопуха корінь, гібіскуса квіти, солодкий корінь, брусниці лист і підмареника чіпкого трава. Знаєте, коли я так трошки продивилася про ці рослини, то насправді, наприклад, підмареник чіпкий, Це дійсно, ну, всі ці трави, ми їх всі знаємо, але ми навіть не здогадуємося про їхні такі лікувальні властивості. І я дійсно так заздрю тим людям, яким, можливо, там бабуся передала в спадок оцю таку любов до оцих травичок, і саме, ну, знання, дійсно заздрю тим людям, які дуже багато знають про ці рослини, тому що, по суті, коли ми десь гуляємо на природі, ми всі, ми всі їх бачимо і всі їх знаємо. Наприклад, оцей підмареник чіпкий, я коли подивилась картинку, я теж його знаю, ну, тому що він дійсно така рослинка, яка е, чіпляється, навіть це якби бур'ян описується. І е, чому він чіпкий, бо має такі, ну, пристосування, що чіпляється до одягу. І я його не раз зустрічала, але е, я ніколи не думала, що саме ось ця травичка ефективна для покращення роботи лімфатичної системи, що вона знімає набряки лімфатичних вузлів, підсилює лімфодренаж і, і сприяє усуненню застою. Е, крім цього, ця рослина онкопротектор, вона уповільнює зростання і поширення ракових клітин і очищає кров від токсинів. Потім конюшини червоної квіти, також цю рослину ми всі знаємо і зустрічаємо на лугах. Вона дуже гарно очищає кровоносні судини, лімфатичну систему і печінку від токсинів, шлаків і продуктів розпаду. Тобто, що потрібно нашому організму? Щоб ішла така, знаєте, комплексна очистка. Якщо очищається лімфа, очищається тоді кров, добре би очистити печінку, тому що це такі, скажімо, системи і ключові органи, які стоять на стражі для того, щоб наш організм не забруднювався. Далі, лопуха корінь. Ну, всі ми знаємо лопух, ми навіть рекомендуємо пити лопухову воду, тому що це дуже гарний, він дуже гарно знімає інтоксикацію. І лопух містить в своєму складі антиоксиданти, аскорбінову кислоту, вітамін П П, що також дуже гарно впливає на стан лімфатичної системи і судин. Лопух також виводить токсини, очищує лімфу, кров, проявляє антибактеріальні властивості. Ну і крім того, ми знаємо, що лопух має і жовчогінну дію, і сечогінну, і допомагає в боротьбі з хронічними запаленнями. Потім гібіскуса квіти.
е, гібіскуса квіти, е, це ще ми з цих квітів п'ємо чай каркаде. Гібіскуса, гібіскус ще називають суданська троянда, і е, це дійсно такі гарні квіти, але крім того, вони ще мають дуже такі і цілющі властивості. Вони також стабілізують артеріальний тиск, покращують еластичність кровоносних судин. І також гібіскус допомагає виводити з організму продукти обміну і проявляє і сечогінну, і спазмолітичну дію. Також захищає і очищає нашу печіночку. Солодкий, солодкий корінь. Солодка – це також потужний лімфостимулятор. Він, вона, зокрема, активізує лімфоток серцевого м'яза і також очищає кров від шлаків. І брусниці лист. Має також сечогінну, жовчогінну дію, знищує хвороботворні бактерії і робить наші судини більш еластичними. Отже, якщо так підсумувати, то м, науковці, які підбирали травички для даного, для даного еліксіра, саме сконцентрувалися на тому, щоб наша лімфатична система ефективно працювала, щоб лімфа очищалася, якщо очищається лімфа, очищається кров. Крім того, підібрані трави так, щоб очищалась і печінка, і, звичайно, щоб працювали видільні органи, тобто, відповідно, ці трави мають і жовчогінну, і сечогінну активність, щоб токсини, шлаки виводились з організму. Результатом я поділилася, тобто, ну, я кажу, що мала якраз змогу перевірити на збільшеному лімфоузлі дію ось цього еліксиру, але його потрібно споживати, ну, якби два-три місяці для того, щоб якраз оця пляшечка розрахована на те, щоб два-три місяці почистити лімфатичну систему. Також ми використовуємо еліксир на склянку чистої води, сім-десять крапель вранці і ввечері, ну, разом з тими еліксир, еліксирчиками, які ви вживаєте. І, ну, звичайно, що я думаю, що краще <clears throat> проводити це в очистці, наприклад, коли почистились після антипаразитарна очистка, можна потім і проводити очистку лімфатичної системи.
Дуже дякую за увагу. Якщо у вас будуть, ну, є результати по застосуванню цього еліксира, то ви також зможете потім поділитися. Дуже-дуже дякую.